Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Діва з дев'ятого по шістнадцяте липня. Хочу сказати, друзі, що дивіться уважно на дати, тому що бувають додаткові розклади за проханням глядачів. Загадуйте бажання або запитання, яке ви хотіли вирішити на цьому тижні. І дивитесь, яку відповідь вам дасть пасьянс. Уважно дивимося, які картинки у нас співпали. Ось терези. Ось тут, друзі, терези, а ось тут троянда. Троянда. Це кохання. Будьте врівноважені зі своїми коханими, щоб не зробити боляче, не сказати зайвого. Ось тут у вас також успіх в коханні, це лебідь. Це гарний знак. Ось тут у вас державна установа. Ось тут у вас знак швидкості. Ось швидкі якісь події. Та начебто все. Хочу сказати, що пасьянс тут вам дуже добре показав якусь гармонійну ситуацію в коханні. Можливо, навіть якщо тут державна установа, ви будете думати подавати в РАЦС заяву на одруження. Ось тут у вас ось троянда кохання, віси рівноваженість. Можливо, ви вагаєтесь, так чи ні, але тут вам кажуть, що все буде добре, можна йти в державну установу. А ми дивимося далі, на другий розклад.
Для знаку зодіака Діва з дев'ятого по сімнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте липня. Зазвичай пасьянс програється саме тоді, на яку дату його розкладають. Він більш такий швидкий, ніж карти Таро. Там може бути трохи плюс або мінус в періоді часу. А пасьянс зазвичай саме на той період, коли ми його загадуємо. Дивимося, що у вас співпало другий розклад. Ось у вас лавровий вінок. Це також успіх. І тут коло нього ось корона. Це два гарних знака. І ще дивимось. Ось тут добре здоров'я. Це ялинка. Це також гарний знак. Та, мабуть, все. Ось іще. Ось дивіться, стріли в колчані. Це також ваша справа буде успішною, мати успіх. Що ви там собі запланували? Скорше всього, щось по особистим стосункам. Ось тут є сос. Це будьте уважні, щоб там ніколи не поспішали і нічого не пропустили в своїх планах. А ми прямуємо далі, дивимось третій розклад. Тут успіх, здоров'я, увага, увага. А також знову успіх і ось корона, також успіх. Вдале вирішення якогось питання. Прошу вас, друзі, підписуйтесь на мій канал. У мене стає дедалі більше глядачів, за що я вам дуже сильно вдячна, тому що розумію, що люди чекають розклади і стараєшся щось вам додатково зробити, якийсь розклад на ваші важливі питання. Це стимулює до роботи. Третій розклад для знаку Діви з дев'ятого по шістнадцяте липня.
Що я можу сказати, друзі? Знову у вас тут троянда, це кохання. Також стрілки вверх, це успіх в вашій справі. Це однозначно успіх. Ось тут у вас якась тривожна звістка. То я кажу, там було сос, а тут тривожна звістка. Але це тут ось розбите серце. Дивіться, там не зробіть нічого такого, може, поспіхом щось не те сказали, або щось не зробили, те, що заплановано, щоб не було розчарування і не було нікого не огорчити вашими подіями, не засмутити. І ось тут швидкість. Ну, зараз ще раз так пройдемося. Ось отут недобра звістка, розбите серце. Може, хтось вам про щось розкаже, хтось, та й ви її почуєте. Далі тут ось у вас знову добре здоров'я. Добре здоров'я. Отут швидка, швидкість. Вам потрібна швидкість вирішення якогось питання. Ось тут у вас кохання, троянда, і стрілочки вверх, вгору. Це означає, все буде добре. А ось тут вам дається відповідь, чому у вас розбите серце. Щоб ніхто сплетні ніякі плітки не доніс або до вас, або до вашого коханого. Щоб у вас не було тут ось із-за пліток розбите серце і за сумної звістки. Зараз ми, друзі, подивимось на картах Ленорман. Застереження і порада. Порада, друг, все буде добре. Застереження, якась велика справа, щоб вона вас не, як то кажуть, не відволікла від головних особистих ваших питань. Зазвичай це добра картка, але тут зараз вона застереження. Можливо, вам кудись треба буде їхати, але не треба, бо це застереження. Дякую, друзі, за перегляд. Очікую вас в гості на наступні відео.